Господь дарував нам цей день, ми маємо можливість бути в домі Його, послухати Слово, навчитися від Нього, укріпитися, збагатитися в Господі нашому силою віри. Бо Бог добрий до кожного з нас. Він любить всіх, Він милує всіх, Він хоче, щоб ми мали життя із подостатком. Я хочу прочитати Слово також Боже, яке Господь нам дарував для нашого підкріплення, щоб сила Його перебувала в кожному із нас, щоб ми могли укріплятися в нашому Господі, призиваючи Його в своє життя, бо Він є наш помощник для кожного в нашому повсякденному ходженні, щоб стояти і хвалитися Ним, прославляючи Його святе ім'я. Це хочу прочитати 33-й псалом з першого віршика і до кінця. Радійте, праведні, в Господі, праведним личить співати хвалу. Хваліть Господа на гуслях, співайте Йому з арфою десятиструнною. Заспівайте Йому нову пісню, грайте Йому гарно з гуком сурем. Бо слово Господнє вірне, і всі діла Його праведні. Він любить правду і суд, милості Його повна земля. Словом Господнім створено небеса, а подихом уст Його вся оздоба їх. Він зібрав, ніби в міх, води морські, утворив безодні для глибин їх. Нехай вся земля боїться Господа, нехай усі, що живуть на світі, тремтять перед Ним. Бо Він звелів і сталося, наказав і з'явилося. Господь обертає раду народів у ніщо, Він нівечить задуми людські. Задум Господній навіки стоятиме, думки його серця навіки, на вічні віки. Блаженний народ, Бог якого Господь, народ, який Він вибрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес, і Він бачить усіх синів людських. З місця оселі своєї Він дивиться на всіх мешканців землі. Він, що створив серця всіх їх, знає всі їхні діла. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Марна надія спастися конем, хоч і велика сила його, та не втекти йому. Бо очі Господні над тими, що бояться Його, над тими, що надіються на милість Його. Він врятує душу їх від смерті і в час голоду прогодує їх. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш. Ним веселиться серце наше, бо на святе ім'я Його ми надію кладемо. Нехай милосердя Твоє, Господи, над нами буде, бо ми надіємося на Тебе. Амінь.
Амінь.